Був такий, така пісня Ірини, Ірини Білик. Вона мені сьогодні позвонила. Боже, я, звісно, співаю як це, як вовк, як собака, да? Але це не про те, я про те, що <laughs> сьогодні мені зателефонували, так, і запропонували соціальне житло. І я на роботі ж, це зараз в мене перерва, то я на роботі була об одинадцятій десь десять, це мій робоча година, я не брала слухавку. І тому немає відповіді у мене. І я прослухала, тому що залишають на месенджер, на цей автовідповідач, да? І вона попросила мене перетелефонувати. У зв'язку з тим, що я маю роботу, у зв'язку з тим, що, ну, з моїми потребами вона хоч запропонувала мені, ну, житло, то хоче зі мною поговорити. І я ось думаю, що мені робити. Якби, якби це нове житло, ну, можливо. З другого боку, нове, не нове, у мене гарне житло. Просто що це буде в тому місці, де я і працюю, да? Ніби не потрібно їздити на автобусі, так? А якщо це старе, а якщо це в неблагополучному районі, да? А якщо, з одного боку, якби ти тут точно залишався, то стоїло б. Соціальне житло це ти трошки, це, це не так, як сам знімаєш, да? Це ніби ти не боїшся його втратити, бо ти його втратиш лише, якщо не будеш платити, так? А так воно тобі, до, до, скільки ти будеш там жити, стільки воно буде залишатися. І якщо ти будеш, ну якби, твоя ситуація не зміниться, ти не будеш багатієм і багато заробляти, а в тебе буде, ну, така зарплата, як і зараз, наприклад, протягом життя. Ти не вийдеш замуж, в тебе не буде багатий чоловік, і ти будеш досі мати право на це соціальне житло, то воно в тебе залишиться до того часу, поки ти будеш е- ще пось. А, поки ти будеш, ну, якби, жити у Франції, чи там, от. І воно з однієї сторони, якщо ти збираєшся жити, то так. З іншого боку, м- якщо ти повернешся додому, то я втомилась, наприклад, вже переїздити. То в одному місці жила у цій <clears throat> прийомній родині, потім в готелі певний час, тоді в центрі Дакса в цьому сйомному житлі. Тоді оце, ну, тобто, як для мене, для жінки, Е, в певному віці вже, да, важко це за, буквально за три роки своє покинуть житло. Один, два, три, три місця змінити, да, за три роки три місяці. Ну, в такому віці складно, якщо чесно, так? Тобто я розумію, що в когось є і гірше, ну, я, не, я ніколи не орієнтуюсь на гірше. Я лише розмірковую з тої позиції, чи потрібно воно мені, чи ні. Нібито добре. По-перше, що таке соціальне житло? Воно в тебе буде, і вже можуть родичі приїхати, ти можеш прописати там, да? Тобто ти повноцінний господар. Оскільки в мене зараз і годин більше, і, ну, якби таке. Тобто, я думаю, що, ну, уже світить мені краще житло, ніж раніше пропонували. Справа в тому, що не вгадаєш, якщо знову запропонують якийсь район, який, ну, оце, як я кажу, бомжачий, да? А ти відмовишся, все тобі буде, ну, якби прокляття на все життя. Зовсім не відповісти, ну, знаєте, за, я називаю, закосить під дурочку, да? Ну, ніби не переглянула автовідповідач. А я й не мушу її переглядати, да? Е, телефонують мені, а чому, якщо я працюю? Ви ж розумієте, ви ж самі сказали, в зв'язку з тим, вона мені зателефонувала, вона мені сьогодні подзвонила, да? І сказала, в зв'язку з тим, що ви працюєте, департамент е, хоче вам надати, поговорити з вами на рахунок надання вам житла в місті, ДАКС, бо ви працюєте відповідно до вашого, ну, до того, що ви працюєте, і до ваших, те, те, що, що вам потрібно, до ваших потреб. <laughs> Трохи задовольнити мої потреби. І я ж кажу, тут таке, як щоб дійсно, я ж бачила, я вам показувала нові, які квартирки будують. Якщо там, ну, може, ви ж бачили, воно так цікаво м, розположено, розташовано. Прямо якби, ну, вздовж вулиці, де їздять машини, тобто немає таких заглиблених райончиків, картє, куди заходиш вглиб, да? Ну, може, можна було б, звісно, і спробувати, тим більше зовсім нове житло. Ем, якби знати точно, що ти що робити, не знаю, це буду думати. Я поки що на роботі з дітками. Еля, сортоля! Сортоля! Non pas jouer ici.
Ah, tu te prends en photo?
Oui, ne pas jouer ici, s'il te plaît, d'accord? C'est trop sale. Hein? J'ai fait ma pause. Vous jouez, sortez, sortez là, d'accord?
Mais pourquoi tu es
Parce que j'ai fait ma pause. Petite pause. Après, je reviens. Bisous. Et doucement, tu as regardé, Marceau.
А, і виходить, дивлячись з того, що ти будеш, а, на що ти розраховуєш. От я сьогодні на роботі розмірковую, чи потрібно, чи взагалі не трогати. Якщо ти, якщо ти чекаєш, щоб все закінчилося і швидше повернутися додому, то міняти вже складно. Якщо ти сподіваєшся на те, що закінчиться, само не закінчиться, на, на те, що м, закінчать, то нема сенсу. Ну, якби з одного місця на інше. Це ж кожного разу це перетягати ці речі, да? Потім облаштовуватись, ти поки все, це знову, знаєш, ти ніби знову, ну, починаєш все спочатку. <laughs> Кожного року все спочатку. Ти так втомлюєшся, кожного року все починаєш спочатку. Ну тут уже наче трохи не так, робота є, а житло буде, де ще в тому місці, де ти працюєш. Шикарно було б. Але ще одне. Я сьогодні думала якраз і подумала, як я задовбалась працювати. Я сьогодні себе спіймала на тому. Ла сортола! Я сьогодні себе спіймала на тому, що не хочу, я не хочу працювати. Там калюжа, вони лізуть, е, або вступають в неї, то таке, або чимось луплять, і тоді брудні бігають дітки. Тому я їх проганяю, я не така відьма. Не того, що вони е, дивляться, що я тут роблю, а то, що там калюжа, вони в неї лізуть. <laughs> От, так що не знаю, що робити. Багато є розміркування, вирішила вам сказати, можливо, хтось щось підкаже. Я не знаю, що робити. Здорово було б сьогодні відповісти. Ну, якщо я працюю цілий день, а в мене поз я можу не побачити і своє щось робити, там в туалет піти чи ще щось, тобто я можу відповісти ще завтра, да, в період завтрашньої своєї перерви. Тому буду думати. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі.